Привітик, мої любі творці прекрасного. Це я, Сальвадор Далі. Зараз ви побачите, як віртуальний інтелект зобразить найвідоміші картини світу на свій лад, саме так, як він їх бачить. Буде вельми цікаво. Ахахах.
Підпишись на мій канал та вподобай мій контент. Буду вдячна, якщо ти підтримаєш випуск нових відео донатом на картки Монобанк чи Приватбанк, цим ти допоможеш оплатити щомісячну підписку на нейромережу. Дякую за перегляд!